Уявімо, що ми з вами прийшли до магазину. Для цього потрібно сказати, яку іграшку ми б хотіли отримати і із чого вона має бути зроблена. Наприклад, дайте, будь ласка, мені дерев'яний конструктор. Схема опису іграшки. Перше. Назва іграшки. Друге. Колір. Третє. Форма, наприклад, прямокутна, квадратна чи овальна. Четверте. Розмір, велика чи маленька. П'яте. Матеріал, з якого вона зроблена. Шосте. Будова, складові частини. Сьоме. Яка на дотик. Та восьме. Спосіб використання. А зараз ми будемо з вами описувати іграшку Пес Патрон. І так, перше – назва іграшки Пес Патрон. Друге – колір. Коричневий, білий, чорний, прапор України блакитно-жовтий. Третє – форма. Голівка округла, тулуб продовгуватий, хвостик довгий, ніжки овальні. Четверте – розмір невеличкого розміру. П'яте – матеріал. Іграшка Пес Патрон зроблена з м'якого матеріалу. Будова складається з голівки, вушок, хвостика, тулуба та лапок. Яка на дотик? На дотик наша іграшка м'яка. Спосіб використання. Ми з нею можемо гратися. Це наш найкращий друг, з яким можна скрізь ходити та дружити. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі мов коло, та не бачить нічого. Полотно, а не доріжка, і біжить сороконіжка. Молодці, дітки, гарно впоралися. А зараз, дітки, ми розкладемо з вами м'які іграшки до зеленої корзинки, а не м'які до червоної.